БОГОСЛУЖІННЯ проводить єпископ Хмельницький та Кам'янець-Подільський Павло, тож стежимо далі.
Ми хотіли помолитися, освятити паски. Це невеличка частинка того, що ми передамо і передаємо на потреби і на радість тим захисникам. Дякуємо вам. Благословен Бог наш, завжди нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благозволи освятити хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб він усім, хто споживає його на спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з тобою царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом божества, коли ж і померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні вже взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі!
Благословляється, освячується.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Воскрес ти з гробу всесильний спасе, і пекло, побачивши чудо, злякалося, і мертві воскресли, а творіння ж, бачачи, радується разом з тобою. І Адам веселиться, і світ спасе мій, оспівує тебе повсякчасно.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Преосвященніший Владико, благослови.
Преосвященніший Владико.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Ще раз сердечно дякую всім, хто зібрався тут, а в вашій присутності усім Збройним силам, всім військовим формуванням, які стоять сьогодні.
Ми зараз повернемося до цієї трансляції обов'язково. Стежимо, нагадаю, за тим, як відбувається освячення для військовослужбовців. Зв'язок відновився, тому можемо повернутися.
Як там, так і тут. І ми є тому свідками. Тому сьогодні сердечно дякуємо вам на, на порозі Великого свята Христового Воскресіння. Я хочу наголосити, що український народ протягом вже другого року усвідомлює і цінить як життя, так і по-іншому сприймає Воскресіння, заради чого прийшов Христос, щоб спасти рід людський. Я дякую сьогодні і вам, отці, і вам, дорогі браті і сестри, хто носить форму, хто є військовим. Хай Господь береже, дарує нам мир, справедливий мир, бо ми молимося за мир і сподіваємося миру, але мир у неволі нікому не потрібен. Дякую сердечно вам. Божого благословення.
Спаси Христос.
Що?
Зараз тут скажу.
Ми зробимо. А ми, може, тобі зробимо спільну форму.
Отже, ми зараз повертаємося до новин із всієї країни. І є інформація про те, що омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до Організації Об'єднаних Націй, а також до Міжнародного комітету Червоного Хреста після відео вбивства українського військового. У листах він вимагав